Якщо про Clininccards як інструмент для управління, ми дуже багато років з вами. І я щиро раджу, коли до мене приходять лікарі, і ось сьогодні у нас лікар, управлінець, керівник із Запоріжжя. І перше я питаю: у тебе Clininccards чи не Clininccards? Clininccards. Добре, і у нас Clininccards. Дивись, що ми можемо з Clininccards.
Ви на одній мові можете говорити.
Так, ну, я ще показую, що ми можемо з Clininccards, тому що насправді в моєму розумінні Clininccards – такий комплекс, який дозволяє дуже багато робити, дуже багато. І не всі можуть навіть осягнути той потенціал, який ми можемо як керівники там робити, та, і що ми можемо витягувати, на що ми можемо впливати. І сьогодні це інструмент, який дійсно дозволяє нам контролювати якість роботи лікарів. Тому що якщо там все налагоджено, якщо лікарі працюють по стандартам, які прописав, наприклад, власник клініки, то це дуже крутий інструмент контролю якості. А знову ж таки, що не контролюється, то не виконується. Да? І якщо працівник сам собі там режисер, якщо він сам собі там працює, як він собі придумав, то як можна на нього впливати? Ну, ніяк. А якщо в мене є інструмент, в якому я можу вибудувати ту систему, яка дозволяє мені контролювати навіть якість роботи лікаря. Ну, звичайно. А якщо я тримаю все в голові, і я так собі думаю, що той лікар, який там працює, він все виконує, тримати все в голові, ну неможливо.
Неможливо.
Да? А людина впевнена, що от вона така унікальна і вона все контролює. Ну, що можна сказати? Ну, удачі.